У мережі дізналися ім'я нареченого Ангеліни Терської, яка влаштувала весілля за мільйон в Італії з Монатіком та Максимом Галкіним.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Виявляється, наречений мав зв'язки з корупціонерами Гринкевичами, які сьогодні перебувають у СІЗО. А от артиста Монатіка, який виступав на приватному заході на українському весіллі в Комо, запідозрили у брехні. Телеграм-канал «Що ти знаєш про Бобула» написав, що весела математика виходить у команді Монатика. Заробітки артиста для З С У поставили під сумнів. Адже Монатік на офіційній сторінці написав, що під час туру США та Канадою зібрав дев'яносто тисяч п'ятсот доларів. Це включно з двадцятьма тисячами доларів, які він передав з виступу на Комо з весілля. Скільки склав його гонорар за корпоратив, точної інфи немає, але явно більше. Судячи з афіші, у турі було сім концертів за три тижні, плюс Комо і Кіпр. Ірина Федишин у турі США та Канадою зібрала триста тисяч доларів, двадцять шість концертів за півтора місяці. І явно до неї ходили менше глядачів. Стендапер Антон Тимошенко зібрав двісті сімдесят чотири тисячі доларів, дев'ятнадцять концертів за півтора місяці. І це їм навіть не довелося за корпоративи по дорозі додому заїжджати. Тому що до суми в дев'яносто тисяч п'ятсот доларів деякі глядачі не повірили. Кажуть, що Монатік бере в кишеню. Цікаво, як топ-співак за тур США, Канадою, Європою зробив більше, ніж це зробила Федишин та Тимошенко, пишуть люди. По дорозі ще на Кому заскочили. Так, пише Монатік, тут вказано і приватні виступи. Не словом, а ділом продовжуємо працювати. Багато людей підтримало Дмитра, інші ж написали, яке ви право маєте виїжджати за кордон на заробітки, коли інші чоловіки воюють і мають бути в Україні.
Танці! Ей, тепер давай танцюй! Всі, всі, що тепер? Давай танцюй!
А от танцювали гості на весіллі в Італії на вкрадені гроші в українців. Справи нареченого Ангеліни Терської різко пішли вгору після знайомства зі скандальними мільйонерами Гринкевичами. За даними телеграм-каналу «Сходка в сейфі» йдеться про деякого Владислава Медведєва. Він родом з Горішніх Плавнів Полтавської області і донедавна вів дуже скромне життя. Однак пізніше в житті Медведєва сталося знайомство з родиною Гринкевичів, які фігурують у гучному корупційному скандалі, після чого його справи різко пішли вгору. Сам Влад ще недавно тусив у нічних клубах Горішніх Плавнів і носив одну куртку п'ять років. А ось тепер Влаштовує весілля з Галкіним. Можливо, Ангеліна розповість перша, звідки так різко у її нареченого з'явилися гроші. Йдеться у повідомленні. Також авторам стало цікаво, як саме Медведєв зміг виїхати за кордон у воєнний час. Також телеграм-канал показує фотографії з рідного міста, де Владислав з пляшкою дешевого шампанського святкує свій випускний і так далі. Також автори каналу зазначають, що про знайомство зі скандальною родиною Гринкевичів свідчить те, що фотографії Терської лайкає Ольга Гринкевич, дочка Ігоря та сестра Романа Гринкевича. Крім того, вона сама показувала, як працювала над картинами разом із Сонею Морозюк, невісткою Гринкевичів.
Сонька золотая ручка у тому плані, що те, що вона робить, це коштує дійсно дуже дорого. Як, наче нібито вона малює це а, золотим пером.
Як розводили на бабло простий народ України та як грабували Збройні сили України, почуєте далі. Також як Морозюк моментально розбагатіла, залишається лише здогадуватися нам з вами.
Про батька. Чим займається твій батько?
Я не знаю, чому людям про <laughs> я, я про це, знаєш, жартувала про те, що е, я вже чекаю, коли мені припишуть багатого коханця. Ну от чому, чому саме батько? Ну я, ну я, я, от, я от ніби ну, симпатична дівчина.
От мені цікаво, чому саме батько.
От сама Ангеліна Терська дякувала Соні Морозюк за те, що навчилася малювати такі картини, такі витвори мистецтва. Нагадаю, весілля Терської з оцінками ЗМІ коштувало один мільйон євро. Реакція мережі на це була неоднозначною, а багато хто зазначив, що у важкі для України часи не варто особливо хвалитися розкішним життям. Жінка у відповідь зазначила, не проживає в Україні та не є посадовцем чи публічною персоною. Зазначає видання «Телеграф». сімнадцятого січня Роману та Ігорю Гринкевичам оголосили про підозру. Йдеться про справу з поставками одягу для Збройних сил України, через які державі було завдано збитків на понад один мільярд гривень. Нинішній наречений Владислав Медведєв мав зв'язки з родиною Гринкевичів. Просимо ес бе у перевірити цю інформацію та вручити підозри. У матеріалах слідства йдеться про те, що бенефіціар трьох підприємств створив злочинну організацію з метою заволодіння бюджетними коштами. Учасники уклали договір із Міноборони на постачання одягу для військових зе ес у, проте поставлена продукція виявилася неякісною. Вранці двадцять другого січня Романа Гринкевича затримали в Одесі. Згідно з повідомленням правоохоронців, він саме намагався втекти за кордон. Однак поки ще не було посадок, ми їх чекаємо. Цікаво, чи притягнуть до відповідальності Ангеліну та Владислава, які шикують на, можливо, вкрадені кошти в держави. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Ангеліна Терська, якщо вірити її сторінці в Інстаграм, більшість часу проводила на батьківщині. Зокрема, у березні двадцять другого року вона опублікувала світлину, зроблену, очевидно, у батьківському домі в селищі Магдалинівка.
Батько Ангеліни Сергій Терський займається вантажними перевезеннями. Він має зареєстрований на своє ім'я ФОП. Мама Олена Терська веде бізнес з оренди нерухомості. За п'ять днів до весілля дочки на італійській віллі на ім'я Олени Терської була куплена трикімнатна квартира на Дніпровській набережній в житловому комплексі Грейт. Подібну квартиру без ремонту можна придбати у цьому Ж К за сто п'ятнадцять тисяч доларів. В той же час в цьому Ж К продають однокімнатну з ремонтом за сто тридцять шість тисяч доларів. В будь-якому випадку квартира, яку записали на матір Ангеліни Терської, коштувала не менше ста тисяч доларів. Враховуючи те, що квартира була куплена за п'ять днів до розкішного весілля, можна припустити, що це був один з весільних подарунків чоловіка Ангеліни. З дві тисячі двадцять третього року Ангеліна майже не публікує фотографії з України, вона багато подорожує Європою, найчастіше її фотографії зроблені у Парижі та Лондоні, а ще більше часу вона проводить у Стамбулі. Ми з чоловіком не політики і не діти чиновників, каже Ангеліна. Ми не живемо в Україні, але підтримуємо її, тому питань до нас не повинно виникати. Жінка абсолютно права в тому, що приватне життя непублічних людей не повинно цікавити ані журналістів, ані будь-кого. З іншого боку, коли під час війни українці дозволяють собі показово влаштовувати розкішні свята, вартість яких складає один мільйон євро, це може бути цікавим не тільки українській пресі, а й європейській, адже на боротьбу з агресором Україна просить допомогу у всього світу. В той же час, якщо умовне подружжя готове викласти мільйон за весілля в Італії і показати це на весь Інстаграм, то принаймні в італійців можуть виникнути питання, чи насправді українці такі бідні і звідки у них такі кошти. В одному з інтерв'ю президент України Володимир Зеленський закликав українців бути скромнішими у тому, що публікується в соціальних мережах. По-перше, це може викликати обурення в тих, хто на фронті, а по-друге, додатково розділяти тих, хто дозволяє собі відпустки, басейни, коктейлі, з тими, хто економить навіть на їжі. Весілля Ангеліни Терської яскраво демонструє цей приклад. Одне діло влаштувати весілля за мільйон і порадіти разом з близькими, а інше – показати на весь Інстаграм без жодного докору сумління. До речі, світлини та відео виклала сама наречена.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко.
Також на весіллі було помітно багатьох чоловіків, українців, тому що співали вони українською, призовного віку. Що вони роблять в Італії та як виїхали з України, поки невідомо. Також, за даними ЗМІ, віллою володіють росіяни і заробляють на здачі її в оренду. Маєток часто орендують саме для весіль, в тому числі і громадянам країни-агресорки.
Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на віллі Балбіано пройшло весілля зірки російської версії програми «Холостяк» Дар'ї Клюкіної та топ-менеджера «Газпром-медіа» Володимира Чопова. На урочистості були присутні дружина російського фігуриста Євгена Плющенка Яна Рудьковська, яка є путіністкою, та співак-путініст Діма Білан, які активно підтримують війну Росії проти України. Весілля вів ще один пропагандистський співак Микола Басков. Світлини зараз показую на ваших екранах. Тому зараз, знаєте, пояснення українських артистів, що вони виступали на корпоративі, щоб підзаробити для Зе Се У, а зараз виглядає якось, ну, як щонайменше дивно.
Цього місяця в нас був благодійний тур С Ш А та Канадою, після чого українська пара запросила нас виступити на весіллі в Італії. Це був єдиний вихідний перед наступним благодійним концертом у Лімасолі і можливість примножити збір. Наречені з України, організатори з України. Діма погодився зробити цей виступ у свій вихідний. Звітність про донати, звичайно, буде після нашого повернення вже п'ятнадцятого липня до Києва, після чергового благодійного концерту.
А от журналістка Аліна Доротюк, яка поспілкувалася з менеджерами Монатіка, поставила під сумнів отриману інформацію. Окремо хочу звернутися до українських артистів, ведучих публічних осіб. Ну скільки можна власні зашквари виправдовувати допомогою Зе Се У, що начебто Монатік передасть кошти за отриманий гонорар з весілля на Зе Се У. А якщо комусь це братання народами здається прикольним, то для мене ця тенденція веде винятково до повторення того, що відбулося останні триста років в українсько-російських відносинах. Прикро, що артист такого масштабу, як Монатік, чиї пісні і творчість я щиро люблю, не вбачає у цьому жодного зв'язку, написала Доротюк. Що думаєте ви про це розкішне весілля? Виступ Монатіка, Галки? Залишайте коментар, а також підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, адже далі буде ще більше цікавих новин.